Всім привіт! Новорічні коробочки дві тисячі двадцять п'ять повертаються в World of Tanks, і я оголошую розіграш п'яти коробочок кожного дня з шостого грудня по тридцять перше грудня до Нового року я буду їх розігрувати. Потрібно бути підписаним на наші дві платформи YouTube і Twitch, і відповідно будемо ми робити як. Починається розіграш на Twitch. Потрібно буде на Twitch написати мій ютубівський нік такий-то, мій танковий нік такий-то. Тобто, наприклад, мій нік на Ютубі Бізон, мій нік на танках такий-то, так, Be_Zone U A, наприклад. Окей. Після чого вам потрібно буде написати на Ютубі з того аккаунту, який ви вказали. Звісно же, я зроблю так, що можуть писати тільки підписані користувачі. Тобто, якщо ви будете не підписаним на мене, ви не зможете написати мені повідомлення в чат, і ви автоматично програєте. І буде у нас перерол, і буде другий переможець. Умови ті ж самі. Написати свій танковий нік і свій нік на Ютубі. І потім з того та-, ніка на Ютубі написати нам в чат. Все. І тоді я тому, хто виграє, пересилаю коробочки. Також, друзі, не можна буде передарувати або ж, е, віддавати ці даруночки комусь другому. Можна, можна, допускається, якщо ви виграєте, переслати ці кошти на зе ес у, якщо ви так захочете. Допускається це. Але передаровувати їх, на жаль, я не буду, оскільки вже було нюансики, що реально було дуже багато ніків, дуже багато різних фейкових аккаунтів, і вони просто кажуть, а передаруй мені, будь ласка, тому-то. І ні, так не буде, друзі. Це буде максимально чесно і максимально прозоро. Один нік, один аккаунт на Ютубі і один подаруночок. Все. Ось, ось що я хочу вам сказати про розіграш. Тож, не забувайте підписуватися і, звісно ж, до зустрічі на розіграші. Всім чао, всім бувайте!